У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Аризоні, США, професор медицини Труман Девіс проаналізував та описав анатомічні та фізіологічні деталі смерті Ісуса на хресті. Він пояснив, що відбувається з організмом жертви розіп'ятої. Розп'яття було винайдено персами в трьохсотому році до нашої ери, а римляни удосконалювали його до сотого року до нашої ери. Це найболючіша смерть, коли-небудь винайдена людиною. І саме звідси походить термін «тортури», від латинського дослівно «з хреста». Ця кара була винайдена в першу чергу для найжорстокіших злочинців. Ісус відмовився від знеболюючого вина, яке йому запропонували римські воїни, і цим виконав обітницю в Євангелії. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами новим його питиму в царстві мого Отця. Ісуса роздягнули догола, і його одяг розділили між собою римські стражники. Вони ділять між собою одіж мою, а на шату мою жереб кидають. Розп'яття гарантувало жахливу, повільну і дуже болісну смерть. Жертва, прибита до хреста, мала абсолютно неприродне і незручне анатомічне положення. Коліна Ісуса були зігнуті під кутом близько сорока п'яти градусів. Він був змушений підтримувати власну вагу м'язами стегна, що є анатомічно неправильним положенням, яке неможливе без судом в м'язах стегон. Через декілька хвилин після того, як хрест підняли, плечі Ісуса були вивихнуті, а за ними і лікті, і зап'ястя. Результатом цих вивихів є те, що його руки були практично на двадцять три сантиметри довшими, ніж зазвичай, як це ясно показало зображення на плащаниці. Цим було сповнене пророцтво з двадцять першого псалма. «Я розлитий, немов та вода. Всі мої кості поділилися». Декілька років тому в іншому американському інституті провели експеримент. Троє волонтерів погодились провести тривалий час в положенні, в якому був Ісус. Це дало змогу ще більше зрозуміти, що пережив організм Ісуса під час розп'яття. Після того, як були вивихнуті зап'ястя Ісуса, лікті і плечі, вага його тіла через руки викликала тиск на м'язи грудної клітини. Це змусило його грудну клітку витягнутися вгору і назовні, у найбільш неприродному положенні. Його грудна клітка постійно перебувала в стані максимального вдиху. Щоб видихнути, Ісус повинен був опертись на пробиті цвяхами ноги і підняти власне тіло, дозволивши грудній клітці рухатись вниз і вперед, щоб випустити повітря з легенів. Його легені перебували в стані спокою з постійно максимальним вдихом. Розп'яття – це катастрофа з точки зору медицини.
На відміну від усіх голлівудських фільмів про розп'яття, жертва була надзвичайно активна. Розп'ята жертва була фізіологічно змушена рухатись вгору і вниз по хресті на відстані близько дванадцяти дюймів, тобто тридцяти сантиметрів, щоб дихати. Процес дихання викликав нестримний біль, змішаний з абсолютним жахом задушення. Оскільки розп'яття тривало шість годин, Ісус все менше і менше міг переносити свою вагу на ноги, так як його стегна і інші м'язи ніг все більше і більше слабнули. Збільшувалось зміщення його зап'ясть, ліктів і плечей, а подальше підняття його грудної клітини робило його дихання все важчим і важчим. Через декілька хвилин після розп'яття Ісус став потерпати від сильного задушшя. Рухи вставали все рідшими в міру того, як Ісус ставав все більш виснаженим, але страх неминучої смерті від задухи змушував його продовжувати докладати зусиль, щоб дихати. У м'язах ніг Ісуса розвинулись болісні судоми від тиску при спробах підняти власне тіло, щоб видихнути. Біль від двох роздроблених всередині нервів з його зап'ястя буквально вибухали при кожному русі. Ісус був увесь покритий кров'ю і потом. Кров була результатом бичування, яке мало не вбило його, а піт – результатом його спроб дихати. До того ж він був абсолютно голий, а вожді юдеїв, натовп і злодії по обидва боки хреста знущалися, лаялись і насміхались з нього. Окрім того, все це спостерігала мати Ісуса. Уявіть його емоційне приниження. Через те, що Ісус не міг підтримувати адекватну вентиляцію легенів, він знаходився в стані гіповентиляції, тобто недостатньої вентиляції. Його рівень кисню в крові почав падати, у нього розвинулась гіпоксія. Окрім того, через обмеження дихальних рухів рівень вуглекислого газу в крові С О два почав підвищуватись. Зростання рівня С О два змушувало його серце битися швидше, щоб збільшити прилив кисню і видалити С О два. Дихальний центр з мозку Ісуса посилав термінові повідомлення в його легені дихати швидше. Він почав важко дихати і, можливо, конвульсивно хрипіти. Фізіологічні рефлекси Ісуса вимагали, щоб він глибше вдихнув, і він мимоволі перемістився вгору і вниз по хресту набагато швидше, незважаючи на біль. Болісні рухи спонтанно починалися кілька разів на хвилину на радість натовпу, римським солдатам і синедріону, які знущалися над ним. А я як черв'як, а не чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, бо він його уподобав.
Однак через прибиття Ісуса до хреста і його зростаюче виснаження він не може більше забезпечувати киснем своє тіло. Гіпоксія, нестача кисню, і гіперкапнія, надлишок С О два, змушували його серце битися все швидше і швидше. Тепер у нього розвинулася тахікардія. Ісус нічого не пив протягом п'ятнадцяти годин, починаючи з вісімнадцятої години попереднього вечора. Він кровоточив через жорстке бичування, терновий вінець, цвяхи в зап'ястях і ногах, а також множинні рвані рани, отримані під час побиття і падінь. Він був в шоці першого ступеня з гіповолемією, низьким рівнем крові, тахікардією, надмірно швидким пульсом і гіпергідрозом, надмірним потовиділенням. Близько полудня серце Ісуса, вірогідно, почало пробуксовувати. Легені Ісуса, швидше за все, почали заповнюватися легеневим набряком. Це тільки посилювало його дихання, яке було сильно ускладнене. Ісус переживає серцеву та дихальну недостатність. Ісус сказав: «Я спраглий», тому що його тіло волало про рідину. «Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до піднебіння мого, і в порох смертний поклав ти мене». Ісус мав гостру потребу в внутрішньовенному вливанні крові і плазми, щоб врятувати своє життя. Він повільно задихався. На цій стадії в Ісуса, мабуть, розвинулось порушення кровообігу. Плазма і кров зібралися в просторі навколо його серця, званого перикардом. Стало серце моє, немов віск, розтопилось в моєму нутрі. Ця рідина навколо його серця викликала тампонаду серця. Рідина навколо серця, яка перешкоджала правильно бити серцю Ісуса. Через збільшення фізіологічних потреб серця і розвитку гемоперикарда Ісус, ймовірно, в кінцевому підсумку отримав розрив серця. Його серце буквально увірвалося. Швидше за все, це і стало справжньою причиною його смерті. Коли римляни хотіли прискорити смерть, вони просто ламали ноги жертвам, змушуючи жертву задихнутися в лічені хвилини. О третій годині дня Ісус сказав: «Здійснилося». В той момент Він випустив свій дух і помер. Коли солдати прийшли до Ісуса ламати йому ноги, Він уже був мертвим. Жодна з частин його тіла не була зламана для виконання пророцтв. Ісус вмирав протягом шести годин після найболючіших і найстрахітливіших тортур, коли-небудь винайдених людиною. Ісус помер, щоб звичайні люди, такі як ти і я, могли жити вічно.